Нинішній Великдень – надія на мир і відродження, очікуваний як ніколи. Святкуймо разом з рідними, близькими і сімейним телеканалом T V-4.
Ми підготували для вас подарунок. Святкова імпреза на T V чотири – це барвисте намисто українських пісень, лірики та щирих побажань.
Зустрічаємо Великдень разом з T V чотири і з надією на Воскресіння України.
Генеральний партнер.
Опілля. Справжнє живе пиво. І більше нічого.
Ексклюзивний партнер «Агропродсервіс». Відродимо українське село, відродимо Україну.
Партнери – фірма «Вест». Високоякісні електроінструменти та спецтехніка для дбайливого господаря та успішного фермера.
Публічне акціонерне товариство по газопостачанню та газифікації «Тернопільгаз».